Я вижу только тебя и все.
О, а ну, дивимося зараз.
А тебя вижу только буквы.
Так, це добре. Так, сьогодні ми поговоримо з вами про те, хто ж такі пожежники,
Опять.
про професію рятівника зараз. Трішечки. Ось. Мабуть, кожен із вас вже мріяв про те, ким хоче стати в майбутньому та яку ж професію обере. Адже обрати професії – це дуже складне завдання. Насправді, вибір професій дуже різноманітний. Хтось мріє стати вчителем, вченим, лікарем чи будівельником. Але ж знайте, яку професію ви не обрали для себе в дорослому житті, кожна з них потрібна, гарна та важлива. Але сьогодні я б хотіла з вами поговорити про професію пожежника. Це героїчна професія. І всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це небезпечно і страшно. Жодна пожежа не виникає сама по собі. Стати причиною великої пожежі може необачна поведінка з маленьким вогником. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола і ніщо і нікого не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, то допомогти можуть лише професія пожежник. Пожежники дуже сміливі та відважні люди, які постійно швидко прийдуть на допомогу. Адже головне завдання пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей з небезпеки. Ця професія дуже складна, бо в ній немає дрібниць. Коли команда пожежників виїжджає, вони обмірковують свою кожну хвилинку. Коли люди телефонують до пожежної частини, вони дуже швидко збираються. Коли десь виникає пожежа, то хоробрі пожежники одразу поспішають на допомогу, щоб загасити вогонь і в разі потреби врятувати людське життя. Це важка праця, що заслуговує великої поваги, адже люди цієї професії щодня ризикують власним життям.
заради порятунку інших людей. Борці з вогнем трудяться цілу добу і готові прийти в будь-яку хвилину, сісти в свої червоні великі машини з ревом сирени і мчатися на виклик. Їх зміна починається з восьмої ранку і закінчується аж на наступний день. Пожежником не кожен може стати. Це дуже відважна людина. Пожежники повинні володіти такими якостями, як витривалість, швидка реакція, розум, вміння моментально приймати рішення, чуйність, сміливість, дисциплінованість, спритність, чесність, уважність, вміння надавати першу медичну допомогу та охайність. У рятувальників навіть є свій кодекс. Коли вони надходять на службу, то дають клятву виконувати правила, які в ньому записані. Щоб відповідати обраній професії, пожежники багато тренуються для того, щоб тримати своє тіло у формі. Давайте зараз розглянемо, що ви бачите на малюнку. Що тут зображено? Хто мені скаже? Дашенька, що?
Машина пожежна.
Так, пожежна машина. А давайте з вами подивимось і скажемо, якого кольору пожежна машина, Даш?
Красного.
Червоного. А чи задумувались ви колись, чому пожежна машина саме червоного кольору?
Червона.
Ну да.
Чому вона червона? Чому не чорна, не зелена?
Бо вогонь червоний.
Так, тому що вогонь червоний, а ще тому що червоний – це небезпека. І її дуже добре видно серед інших машин, тому що вона більша за розміром, має червоне забарвлення, а ще має сирени. Скажи мені, будь ласка, Віталік, навіщо сирена пожежній машині? Для чого?
Топ звук.
Так, тобто вона так повідомляє, що вона дуже поспішає, щоб вчасно і швидко дістатися до місця небезпеки. Так, добре. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, за яким телефоном ми телефонуємо до пожежної служби?
Я уже забыла.
Забули?
Так, я знаю.
Сьогодні? Так, будь ласка.
Один, нуль, один.
Так, один нуль один. Молодці. Я вам ще ввімкну на екрані, і ми ще раз глянемо на цифри, з яких складається телефон служби. Дуже важливо знати цей номер телефону, але я бажаю, щоб він вам ніколи не знадобився, звісно. А зараз давайте розглянемо одяг пожежника. Для пожежників шиють особливий одяг. Це особлива тканина, яка у вогні не горить і майже не нагрівається. Комплект пожежника включає в себе захисну куртку, ось вона, бачите, спеціальна, комбінезон, міцні та зручні чоботи, ватяні штани, захисні рукавички, тепловідбивальну маску з респіратором, а також каски з, пласти... з пластмаси або металу. Так, ось такий спеціальний одяг у наших пожежників, у наших рятівників. Але ми знаємо, що вогонь буває небезпечний, а ще дуже-дуже давно для того, щоб менше було пожеж, встановили правила поведінки з вогнем, сірниками, так? І тому ми з вами нагадуємо, як потрібно поводитися з маленьким вогником, щоб не стало велике полум'я. Скажіть, будь ласка, що ж за цифри ви бачите перед собою на екрані?
Один ноль
один нуль один. Це телефон, за яким ми телефонуємо. В яку службу?
Позену.
Пожежну службу до наших рятівників. Молодці! А зараз я вам пропоную <clears throat> трішки пограти. Гра називається «Давайте зберемо пожежника». Допоможемо йому е, обрати потрібний одяг та потрібне приладдя. <coughs> Так, що ж потрібно для роботи пожежника? Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на один нуль один. Так, зараз ми з вами повернемось трішки. Ось, скажіть, будь ласка, чи знадобляться нас ось такі гумові перчатки, Даш?
Як думаєш?
Да.
А я думаю, що ось ці перчатки нам знадобляться, якщо ми будемо мити підлогу. А для пожежників вони будуть більш з міцнішої та спеціальної гуми. Скажи мені, будь ласка, Дашуль, потрібно нам ось це? Пожежник буде з собою брати таке?
Да.
Ні, не потрібно.
Да.
Не потрібно, правильно. Так, Віталік, скажи, будь ласка, а ось цей предмет потрібен пожежнику?
М-м.
Да.
Так, скажи, будь ласка, а що він буде робити за допомогою цього предмету?
Так, і потрібно.
Это чтоб кусить пожар,
Так, це для того, щоб подавати воду. Вірно. Дашенька, знаєш, як називається цей предмет?
а не куситель.
Вогнегасник. Для чого нам вогнегасник?
Чтоб кусить пожар.
Так, щоб загасити полум'я. А ось такі рукавички
Да.
потрібні. Бачите, вони ось спеціальної гуми для того, щоб вони не загорілись при високій температурі. А такі кросівочки, Дашуль, пожежника бачила в таких в такому взутті?
Нет.
Не підходить, правда?
Вообще ни разу не был. Я вообще ни разу не, не видела пожарных.
Не бачила ні разу пожежник? Ну, можливо, це, звісно, і на краще.
Да.
Але ось я тобі і показую, що потрібно пожежнику. <coughs> Вибачте.
Пока.
Потрібні гумові спеціальні чоботи.
Да.
Добре. А ось така машина підійде пожежнику на виклик їхати?
Нет.
Вона ж червона, що з нею не так?
Она червона, но машина обычная.
Легкова, так? Ми знаємо, що пожежна має великі розміри, там спеціальна
И сирену.
і сирену, звісно, молодці.
А это не май. Вот это точно майя.
Ця має, так. А ще має, що це зверху має пожежна машина?
То и лестницу.
Женщины.
А для чого вона їй? Хто мені підскаже?
Чтоб подниматься на гору, коню наверху и на крышке двери.
Так, вірно. Бачите, скільки ви знаєте? Молодці. Дашуль, а ось це потрібно пожежнику?
М-м.
Не.
Не потрібно, молодці. А ось шапочка така, вона також червона.
На.
Ні? А кому ж така шапочка знадобиться?
Санчи.
<laughs> Так. Добре. А цей предмет знаєте, як називається?
Топорик.
Топорик, а українською ми кажемо сокира. Сокира. А для чого вона потрібна пожежнику? Хто мені скаже?
Стоп, стука дерева.
Так, щоб звільнити, так, кудись пройти, наприклад, або комусь допомогти. А це що?
Сапка пожежника.
Шолом, так. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, зараз, зараз. Скажіть, будь ласка, чи важлива ця професія пожежника?
Да.
Мгм.
Так, якщо у вас в оточенні є з такою професією люди, то сьогодні саме час їх привітати, тому що сьогодні їх свято.
Мгм.
Свято всіх рятувальників, які е, ризикують власним життям для того, щоб зберегти життя іншим. Сподобалось вам заняття?
Да.
А я вас чекаю на наступному нашому занятті. До побачення!
Мне нет. Мне нет.
Дуже шкода, Дашуль. Сподіваюсь, наступне тобі обов'язково сподобається.
Если оно не пожарное.
До побачення!